Кажуть, що у світі Unmatched з'явилися справжні лиходії, які тероризують місто та сіють у ньому хаос. Тож тепер героям доведеться забути про свої нескінченні поєдинки та об'єднатися в одну команду перед обличчям неминучої загрози. Перевтілитись у героїв, що протистоять нелюдському злу, ви зможете в настільній грі Unmatched Пригоди – Дивовижні оповідки, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Unmatched Пригоди – Дивовижні оповідки призначена для компанії від 1 до 4 гравців. Загалом ця гра є частиною світу Unmatched, тобто так само, як і попередні випуски серії, пропонує гравцям перевтілитись у легендарних героїв і розпочати битву на невеличкому клаптику міста, представленому у грі спеціальним полем. Проте, на відміну від інших коробочок серії Unmatched, дивовижні оповідки дають гравцям змогу об'єднатися в одну команду, щоб протистояти спільному ворогу. Тож сьогодні ми з вами розглянемо це нововведення в серії Unmatched – кооперативний режим. Він більшою мірою опирається на базові правила серії, тому перед тим як продовжити, усім, хто не знайомий із серією Unmatched, пропоную спершу переглянути відеоправила базової гри на каналі Гікача. Посилання в описі під відео. Отож, за гри в кооперативному режимі учасники спершу мають вибрати лиходія, проти якого будуть боротися. У коробочці дивовижні оповідки є два лиходії – Нетля та Марсіанин, кожен із яких має власне завдання. Але через те, що марсіанина здолати значно складніше для першої партії, Гікач радить вам вибрати Нетлю. Покладіть ігрову мапу тією стороною догори, що відповідає вибраному лиходієві, та розмістіть маркер загрози на першу поділку треку загрози. Перетасуйте колоду дій лиходія та викладіть її біля поля, а також встановіть на лічильнику здоров'я лиходія відповідне значення залежно від кількості гравців – 10 одиниць здоров'я за гравця. Викладіть лічильник біля колоди. Також неподалік утворіть запас жетонів біди. Додатково розмістіть фігурку лиходія в початковій комірці 5 і 4 випадкові жетони мостів у клітинках мостів стороною з ефектом догори. Покладіть один жетон біди на міст номер 1. Крім цього, виберіть кількість посіпак, рівну кількості гравців. Ви можете вибрати їх навмання за допомогою карт ініціативи або порадитися і вибрати конкретних посіпак. Після вибору підготуйте кожного посіпаку до гри. Встановіть десятку на відповідних лічильниках здоров'я та покладіть їх біля поля, а також перетасуйте кожну колоду дій посіпак і розмістіть їх неподалік. Якщо ви граєте з тарантулом, то створіть запас жетонів павутиння, а якщо зі слизом – запас жетонів кислоти. Далі розмістіть жетон кожного посіпаки в будь-яку порожню комірку суміжну з лиходієм.
Кожен гравець вибирає героя та розміщує його фігурку в будь-якій порожній початковій комірці, після чого виконує приготування за правилами базової гри. Додатково, кожен гравець бере маркер порядку ходів, що відповідає номеру початкової комірки свого героя. Відповідно до вибраного лиходія, посіпак і героїв візьміть карти ініціативи, перетасуйте їх разом, щоб утворити колоду ініціативи, покладіть її біля ігрової мапи. Якщо ви граєте з посіпакою Лавленська жаба, то не додавайте в колоду ініціативи три карти Лавленська жаба завдає удару. А якщо з посіпакою Королева Мурах, не додавайте три карти Дивний феромон. Ви додасте ці карти в колоду ініціативи протягом гри. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Перед тим, як ми розглянемо перебіг гри, хочу зауважити, що в дивовижних оповідках вороги – це ворожі бійці, якими керує сама гра. Однак ефекти, що стосуються конкретно героїв чи помічників, не впливають на ворогів, лиходіїв чи посіпак. Але ефекти, що стосуються бійців, впливають на ворогів, як зазвичай. Отож, гра триває кілька раундів до моменту, поки одній зі сторін, героям чи ворогам, не вдасться досягти умов перемоги. Порядок ходу у грі визначають карти ініціативи. На початку кожного ходу ви відкриваєте верхню карту колоди ініціативи і визначаєте, якому гравцеві або ворогові вона належить. Деякі карти ініціативи мають ефекти, які застосовують під час їхнього відкриття, а інші мають ефекти, які застосовують лише наприкінці раунду. І якщо на карті є напис «Негайно», виконайте відповідний ефект. Він зазвичай стосується того гравця або ворога, який виконує хід. Завдяки деяким ефектам карт дій, карта ініціативи суперника може опинитися під низом колоди ініціативи. Унаслідок цього цей ворог отримає ще один хід у поточному раунді. Після відкриття карти відповідний гравець або ворог виконує свій хід, після чого ви знову відкриваєте карту ініціативи та викладаєте її праворуч від попередніх. Коли хід має виконати гравець, він ходить як завжди, вибирає дві з допустимих дій – маневр, виверт чи атака. Коли атакуєте ворога, ви граєте карту атаки до лілиць на стіл. Потім до лілиць викладаєте на стіл верхню карту колоди цього ворога, як його карту оборони. Одночасно відкрийте обидві карти та проведіть бій, як зазвичай. Усі карти ворогів універсальні, на них окремо зображені значення атаки й оборони, які треба враховувати відповідно до дії атаки чи оборони. Також карти ворогів мають ефекти, які зазвичай застосовують як під час оборони, так і під час атаки, проте є ефекти, що зображені в окремій сірій секції атаки. Вони спрацьовують лише під час атаки ворога. Тож, якщо на карті ворога є властивості, що спрацьовують негайно чи під час бою, ви маєте їх розіграти, як і властивості вибраної вами карти.
Якщо ворог змушений скинути будь-яку кількість карт, покладіть потрібну кількість верхніх карт із його колоди в його скид. Посіпаки Тарантул і Слиз можуть додавати жетони у свої комірки. Тарантул додає жетон павутиння, а Слиз – жетони кислоти. У комірці може бути лише один жетон кожного типу. Виклавши в комірку жетон павутиння чи кислоти, ви більше не можете його ані перемістити, ані вилучити. Якщо ефект указує викласти один із цих жетонів, а їх немає в запасі, то нічого не відбувається. Герой або помічник, який входить у порожню комірку з жетоном павутиння, повинен завершити своє переміщення. Продовжити переміщення можна новою дією або ефектом. А ось герой або помічник, який входить у порожню комірку з жетоном кислоти, зазнає одного поранення. Проте жетони кислоти не зупиняють переміщення. Герой або помічник ігнорує ефект будь-якого жетона, якщо в такій комірці є дружній боєць. Після активації можливих властивостей, якщо атака гравця завдає бойових поранень, зменште значення лічильника здоров'я ворога. Потім застосуйте ефекти після бою, якщо такі є. Після цього покладіть обидві зіграні карти у відповідні скиди. Коли ворог гине, вилучіть із гри його фігурку або жетон, лічильник здоров'я та всі його карти. Якщо карта ініціативи ворога ще не відкрита, вилучіть її тоді, коли вона буде відкрита. Кожен ворог має карту хитрощів у своїй колоді карт дій. Щоразу, коли ця карта опиняється у скиді ворога, відразу затасуйте його скид назад у колоду. Цей ефект не можна скасувати чи уникнути жодною картою. Якщо ефект активується під час бою, негайно перетасуйте скид із колодою, але без карти, яку ворог використовує в бою. Вона формує новий скид. Проте, на відміну від гравців, вороги не використовують дві дії. У свій хід ворог намагається атакувати один раз, переміщуючись за потреби. Ворог ніколи не атакує двічі за один хід, навіть якщо він починає хід у суміжній із ціллю комірці. Як гравці, так і вороги можуть переміщуватися мостами, що з'єднують дві комірки, проте міст – це не окрема комірка, тому зупинятися на ньому не можна. Після того, як гравець завершить дію маневру, він може скинути карту, щоб активувати міст, біля якого є один із його суміжних бійців. Активувавши міст, вилучіть із нього жетони біди в кількості, що дорівнює значенню поліпшення скинутої карти. За бажанням ви можете активувати властивість моста, проте це не обов'язково. Під час ходу ворога спершу визначте, якого героя чи помічника він атакуватиме. Якщо ворог перебуває в комірці суміжній з одним героєм або помічником, він атакує цього героя або помічника. Якщо ворог суміжний більше ніж з одним героєм чи помічником, то гравці вирішують, кого атакуватиме ворог. Якщо ж в суміжних комірках немає цілі, то ворог переміщується в межах своєї дальності переміщення, щоб атакувати найближчу можливу ціль. Якщо ворог може дістатися до найближчої цілі кількома маршрутами, він вибирає найкоротший маршрут.
Якщо є кілька найближчих цілей, гравці самі вибирають ціль, як і маршрут, якщо є кілька найкоротших маршрутів. Проте, якщо в межах дальності переміщення ворога немає жодної цілі, ворог не переміщується та не атакує, натомість просуньте маркер загрози на одну поділку вперед. Коли ворог атакує бійця, покладіть на стіл до лілиць верхню карту колоди ворога. Тепер гравець може вибрати карту оборони з руки і покласти її до лілиць перед собою. Після цього відкрийте вибрані карти, активуйте властивості та розіграйте бій, як зазвичай. Після цього покладіть обидві зіграні карти у відповідні скиди. Якщо ворог вбиває героя, то й не вибуває з гри, поки він ще має іншого бійця на полі. Однак, коли всі бійці гравця гинуть, вилучіть карту ініціативи цього гравця. Під час гри проти Нетлі ви будете викладати на мости жетони біди. Якщо внаслідок ефекту вам треба викласти жетон біди, а їх недостатньо в запасі, то гравці викладають стільки, скільки можуть. Потім треба просунути треком маркер загрози на одну поділку за кожен жетон біди, який ви не змогли викласти. Рівень загрози дорівнює числу, надрукованому безпосередньо під поділкою, на якій розміщують маркер загрози. Певні ефекти посилаються на рівень загрози, тобто його поточне значення. Щоразу, коли маркер загрози досягає останньої поділки треку загрози, Нетля знищує міст із найменшим номером. Нетля не повинен перебувати в комірці, суміжній з мостом. Коли міст зруйновано, перемістіть усі маркери біди зі зруйнованого моста на наступний міст із найменшим номером. Потім вилучіть жетон зруйнованого моста і покладіть його в крайню ліву клітинку «Зруйнований міст» біля треку загрози. Застосуйте два ефекти, з'єднані лініями з клітинкою зруйнованого моста. Після цього покладіть маркер загрози на першу поділку треку загрози. Після руйнування моста комірки з обох кінців моста більше не вважають суміжними, тож переміщуватись таким мостом чи здійснювати ближню атаку не можна. Якщо Нетля зруйнує четвертий міст, герої зазнають поразки. Після того, як усі бійці виконали свої ходи, раунд завершується. Перетасуйте карти ініціативи, щоб знову утворити з них колоду. Додатково, наприкінці кожного раунду треба застосувати ефект кінця раунду карти ініціативи Нетлі, просунути маркер загрози на одну поділку плюс одну додаткову поділку за кожен жетон біди на мості з найменшим номером. У такий спосіб гра триває до моменту, поки героям не вдасться перемогти лиходія, або поки ворогам не вдасться 4 рази виконати своє завдання, чи всі бійці гравців загинуть. Щодо відмінностей за гри проти марсіанина, крім того, що ви використовуєте зворотню сторону поля, під час приготування затасуйте карти нашестя в колоду ініціативи залежно від кількості гравців, як зазначено на картах. За соло гри лише першу хвилю, за гри вдвох перші дві хвилі, а в чотирьох усі 4 карти нашестя. Додатково переверніть жетони нашестя до лілиць, перемішайте їх, а потім розмістіть навмання в 4 комірках нашестя у верхній частині ігрової мапи.
Мапа містить 8 пронумерованих лугів. Луг межує з усіма комірками по своєму периметру. Луг без жетонів прибульців вважають порожнім. Луг принаймні з одним жетоном прибульця вважають зайнятим. Завдяки своїм властивостям марсіанин буде посилати прибульців на луги, щоб захопити землю. Прибульці не бійці, їх не можна атакувати чи вибирати ціллю будь-яких ефектів. Якщо внаслідок ефекту вам треба викласти жетони прибульців, а їх недостатньо в запасі, то гравці викладають стільки, скільки можуть, а потім переміщують треком маркер загрози на одну поділку за кожен жетон прибульця, який вони не змогли викласти. Після того, як гравець завершив дію маневру, він може вилучити одного прибульця з лугу, який межує з коміркою, де перебуває один з його бійців. Щодо марсіанина, коли маркер загрози досягає кінця треку загрози, переверніть крайній лівий жетон нашестя горілиць. Він залишається відкритим до кінця гри. Карти марсіанина мають ефекти з одним із чотирьох символів нашестя. Якщо відповідний жетон нашестя лежить горілиць, застосуйте його ефект як зазвичай, інакше ігноруйте цей ефект. Якщо марсіанин відкриває четвертий жетон нашестя, герої програють. До речі, якщо гра проти лиходіїв виявилася для вас запростою, ви можете ускладнити її, використовувати карти дивовижних подій. На початку гри візьміть від однієї до трьох карт із колоди і покладіть їх горілиць біля мапи. На цих картах зазначені додаткові умови, які треба виконувати під час гри. Звичайно, якщо маєте інші коробочки із серії Unmatched, ви можете грати героями з них і тут, щоб випробувати нові комбінації сил світла в протистоянні з злісним лиходієм. До того ж, героями з цього набору так само можна грати в Unmatched за звичайними правилами. Для цього використовуйте поля з інших коробочок чи навіть поле з цього випуску. Але якщо ви граєте на полі бою Point Pleasant, не розміщуйте жетони мостів на ігровій мапі. Отже, тепер ми з вами знаємо, як грати в Unmatched у кооперативному режимі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка коробочка із серії Unmatched вам подобається найбільше та хто ваш улюблений герой. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!